Ви колись були на оргії? Там всім
Ні.
Ні, розкажи.
пофіг.
Ні, розкажи.
Давай!
Та він теж тільки порно бачив, ну що ви.
Пане?
Чесно, я до останнього думала, що це жарт. Тупо жарт, хтось просто закинув цю тему.
Ні.
Є
Да,
Ні, там є чат,
реальний чат.
Ти дослідив тему?
там 10 тисяч підписників.
Я буквально вчора, просто вчора було якийсь шквал цих жартів в інтернеті.
Буквально вчора випадково так зайшов, думаю, пошукаю.
Ну дивіться, <laughs> в інтернеті вчора просто отак, на кого сторіс не клацаю, всі про цю щекавицю, всі жартують, всі мемів, ціла купа.
Ну а що, є ще якісь інфоприводи?
І я думаю, так, що по чатіку? Я хочу зайти, я просто в Телеграмі вбив пошуку щекавиця, і все, мене вибило одразу все.
Угу.
Я зайшов в той чат, я думав, там буде дуже весело в плані того, що там буде інструкція, що от, наприклад, скажуть, що, ребятки, завтра ядерний удар, да?
Якісь нюци.
І тут буде перше, що ми повинні зробити, значить, одягнутися сексуально, там, вазелін, не знаю, якісь свої приколи, хто там що любить, кожа, латекс і так далі.
Взяти вазелін. <laughs>
І всі йдемо хресною ходою, значить, на гору.
Косуха, наприклад.
Косуха для Віктора Павліка. Але ні, там просто люди, отаке щось, таке місіво.
Інструкції не було. А ти питання задавав там якісь? Ще щось?
Я просто розумію, що на Щекавиці теж, в принципі, місіво буде. Хто про що, і там теж саме. Отак люди пишуть якусь херню, хтось колаборує, відповідає на що. Я втратив ніть розмови в тому чаті. Поки я пролистав на початок, думаю, я хоч почитаю, що там було.
З чого все починалося?
Плюс 300 нових повідомлень. Думаю, ребята, в мене голова зараз лусне.
Так, чекай, я не можу зрозуміти, а ти нахрена туди поліз? Ти думав, що там списки складаються на оргію чи що?
Ну я ж кажу, я думав, що там будуть якісь інструкції, що робити потрібно.
А, куди
Куди йти, що робити, де
Да.
йти зі своїм ділдо, правильно?
збираємося?
Да.
Да.
А там, ну, вообще.
Ні, зі своїм ділдо я вдома нормально впораюсь, ти розумієш? Ну, коли на людей подивитись, куди йти.
А то треба йти на чуже ділдо.